Всем привет, мы на канале Аня. Плюс Рома.
Так, і сьогодні що ми будемо? Відкривати коробку. І у нас сьогодні, Юрка, відійди, інструменти. Любимий для Юрчика. Юрчик вже давно мріяв про інструменти. І сьогодні настав день, коли ми їх купили. Так, і Анічка відкриває.
Відкривай.
Так, сьогодні відкриваємо інструменти. Давайте подивимося, що це в нас. У нас ось такий ящичок з ручкою. Показуй, Ань. Так, сіточку забираємо. Давайте подивимося. Ось у нас ось такі інструменти, маленький механік.
І відкриває.
І відкриваємо. Ну як, давай ножнички. Ого, скільки там деталей. Так, давайте будемо помаленьку дивитися. Ну що, приступимо до перегляду нашого ящика.
Так.
Давайте на верхньому ярусі ми бачимо, тут є гаючні такі болтики всякі, да, Владіку? О, такі штучки, щоб вкручувати гайки. Молоток. Давай показуй. Ох ти, отакий молоток. Роман тримає пилку, Ростик гаючний ключ, а Аня дрель. Ого, так дрель нас працює? Значить, нам для дрелі потрібна насадка.
А це що таке?
Це такий затискач. Ми його будемо монтувати на стіл.
А, а як то це робити?
Ну, давай зараз попробуємо.
Аня, по-моєму,
Усі ми зайняті ділом. Так, в Романа дрелька. Ну, Роман, включай. Працює?
чує.
Прац... А ну, я не чую. Деренчить? Працює. Ані що має? Пласкогубці. Аня буде болтики. Ростік. Ростік пилочку відпилює. Влад нас молотком працює. Усі наші діти зайняті роботи. Отак. Стук, стук, стук. І що будемо робити?
Не знаю.
Будемо гратись. Так, дивіться, в нас ще є. У нас ще є ось така викрутка. Ми маємо деталі. Такі, Анічка, тримай, можна їх скручувати докупи.
А оце треба.
Так, оцю деталь ми вже скрутили, отак болтиком і гайкою. Так, чия буде деталь?
Моя.
Давай. Лінійка.
Не я.
Міряти. О, нас Аня буде справжнім майстром. Усе їй потрібно.
Так, і в нас ще ось така є штучка.
Мені.
Це тобі потрібно. Я знаю, для чого ця штучка. У нас є дрелька. І інколи наша мама що? Користується нею. І ми думали, для чого вона, і згадали. Дре... Це для дрельки, це щоб тримати дрельку. Трошки далі треба її засунути. Ось! Я теж так тримаю, коли щось працюю дрелькою, так?
Так.
Згадали? Ось для чого вона. Це, це виглядає як справжня дрелька. Так, а кому ще потрібно?
Мені.
Дивіться, у нас тут ще є така кришечка і ще такі болтики.
Мені.
А кришечка, дивіться, ми тут вже причепили такі. Ой, це такий затискач, він спеціально є для деталей. Стук-стук. Тут кладеться детальку, щоб її міцно тримав держак. І можна її обрізати, сверлити, і все, все, що завгодно з нею робити. Давай, Анічка, в тебе є деталька. Ми відкрутимо, можна? Ой, ой, бубух, їх по. Ось у нас ящик відкрився, хпа відкрився. Що там?
Ясно.
Гаєчка ще загубилася. Закриваємо. Закриваємо наш такий сундучок. Ось щось. Так.
Мені ще трохи.
О, є.
Аня,
Чули я, як? О, є, все. Так, Анічка, давай, поклади якусь деталь і попробуй. Ні, ну отверточку не кладуть, детальки кладуть. О, давай, тепер закручуємо. Ми її фіксуємо.
Як фіксики.
Як фіксики? Фіксики теж мають такі запчастинки. Юра, так? Ось так. А ну, Анічка, попробуй тепер гаєчним ключом або, е, або отверточкою відкрутити. А ну. Ні, цим ні, дрелькою ні. Дрелькою тільки дирочки робляться. У нас же ж дирочки тут є.
Я хочу терочку.
Ну, у нас же ж є дирочки. Ой! Тук-тук-тук.
А я так зроблю. Я зроблю як
Ось у нас такі інструменти для всіх діток, так? Кожен має інструмент?
Так.
От так, всі ми працюємо. О, що Ростік робить? Гаєчний ключ. Чим ти пласкогубцями відкручуєш? Так, болтик. Ух, Анічка дирочку в нас робить таку, та, Юрчику? Таку дирочку. Ну що, зробили? Всі попрацювали?
Пока-пока и подписывайся на канал Аня.
Плюс Роман. Пока-пока.
Пока-пока.